Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Якщо ти вперше на цьому каналі, то обов'язково підписуйся на цей канал та поширюй між своїми друзями, адже тут завжди багато цікавого та корисного з математики. А наразі дивись моє нове відео.
Сьогодні розв'яжемо задачу за 5-6 клас. Ця задача була на ЗНО у 2021 році. Отже, це типова задача, яка може вам зустрітися в майбутньому на ЗНО або на НМТ. Отже, у нас задача. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? Що нам відомо? Нам відомо, що 6 конвертів, 6 конвертів, так, 6 конвертів, це кількість у нас конвертів, заплатили 3 гривні, тобто вартість 6 конвертів 3 гривні. І потрібно знайти вартість 12 конвертів. Спочатку розв'яжемо по діях. Тобто, маючи кількість та вартість, знайдемо ціну одного конверта. Щоб знайти ціну, потрібно вартість поділити на кількість. Отже, перша дія у нас буде 3 поділити на 6. Можемо ділити стовпчик, можемо ділити усно. Я вже вам відразу пишу відповідь, що це буде 0,5. 0,5 гривні. Це у нас ціна одного конверта. Ціну одного конверта маємо. Потрібно знайти вартість, кількість, яку ми можемо купити за 12 гривень. Отже, щоб знайти кількість, нам потрібно вартість це у нас 12 гривень, поділити на ціну. Таким чином, друга дія у нас буде 12 поділити на 0,5. На число з комою ділити не вміємо, тому ми переносимо кому, так, пам'ятаємо. Ось тут переносимо кому і ось тут переносимо кому. І будемо мати 120 поділити на 5. Поділити на 5. І це дорівнює у нас скільки буде? 12 поділити на 5 – 2. Далі 20 поділити на 5 – 4, 24 чого? Конверти. Так ми розв'язали задачу по діях. Як ще можна розв'язати цю задачу? Більш швидко і просто і легко. Зараз розглянемо варіант розв'язання цієї задачі за допомогою пропорції, яку вивчають у 6 класі. Так, значить, складаємо коротку умову, що нам відомо. Відомо, що 6 конвертів коштують, заплатили 3 гривні.
Скільки конвертів, значить х конвертів, можна купити за 12 гривень. Я ось так складаю собі пропорцію, да? Ставлю тут риску дробу, а тут ніби дорівнює. І х у нас невідоме. Х дорівнює, нам потрібно 6 помножити на 12 і поділити на 3. 3 і 6 я скорочу на 3, тут залишиться 1, тут залишиться 2. Залишилося перемножити 2 на 12 буде 24, і поділити на 1 буде мати 24. Отже, розв'язуючи цю задачу двома різними способами, отримали одну й ту саму відповідь. Отже, відповідь до цієї задачі нам потрібно обрати серед поданих. І ми вибираємо варіант Б, 24 конверти можна купити за 12 гривень.
Я думаю, тобі сподобалось моє відео, тому став лайк, якщо ж ні, став дизлайк, пиши в коментах, що ти хочеш бачити в наступних відео. Наразі дякую за увагу. Пока-пока!